Саме на цьому змаганні розгортання стали звичайною справою, бо пілоти все ж намагалися чим ближче до фіналу, тим більш показувати все ж таки швидкий, наскільки це можливо, і видовищний drift. Але вологе покриття робило свою справу. По-перше, ви можете бачити, що трек вже трохи подсихав, і це робило найстрашнішу річ, яка може бути на треку, бо десь покриття було все ще вологе, а десь з'являлося зчеплення. І під час одного проїзду держак на треку то був, то його зовсім не було. І це призводило до таких от ситуацій, коли машини вилітали, розгорталися. І якщо розгортання під час проїзду – це нуль, і це програш у цьому заїзді, то виліт – це, окрім того, що також нуль, це ще й треба лагодити свій автомобіль після цих пригод, що, звичайно, кожен пілот не хотів би робити, але заради видовищного drift таке також відбувається.